З недавніх пір в грі появився новий кейс "Пасхальне диво". Сьогодні ми відкриємо цей кейс у розмірі двісті штук та подивимося, чи можна окупитись. Ну а тобі, друже, розкажу по секрету, якщо поставити лайкусик та підписатись на канал, то завтра до тебе приїде Месі і підете разом на пиво. <laughs> Хе-хе. Ну і не забувай, друже, я граю на Ukraine G T A, запрошую тебе грати разом зі мною. Вся детальна інформація знаходиться в описі, залітай та грай разом зі мною. Ну що ж, давайте я вам покажу, як вони виглядають та що в них знаходиться. Ось так вони виглядають, як ви бачите, рівно двісті штук і двісті ключиків. А всередині в нас ось така двіжуха. Як ви бачите, головним призом у нас є ось такий автомобіль. Чесно скажучи, мені здається, це електро. Також у нас є дівчина-ангел і ось такий у нас персонаж загадковий. Цікаво, як він взагалі буде виглядати. Також у нас є ось такий автомобіль Nissan Silvia, досить прикольний автомобіль, п'ятсот тисяч гривень, Volkswagen Golf і, звісно, ось ця катана. Слухайте, ну якщо би мені випала ця катана, було би цікаво. Каска королівської битви, страйкбольна маска, а все решта таке собі. Я думаю, братва, за таку велику кількість кейсів потрібно вліпити свій лайкусик. Ну що ж, напевно, давайте не будемо затягувати сильно і почнемо вже відкривати, тому що реально вже не терпиться відкрити та й подивитись, що знаходиться в нас всередині. двісті ключиків, двісті кейсів, це є просто дуже класно. Якщо нам не випаде ось ця тачка сьогодні, я буду в максимальному тільті, чесно. Перше наше відкриття, і випадає нам сто тисяч гривень. Так, слухайте, для старту непогано, я вважаю, але потрібно і надалі відкривати. Друге відкриття — каска королівської битви. Добре, касочку заберемо, потім собі на голову закинемо. <laughs> Третє відкриття, випадає нам смачна паска. Добре, пасочку можна також, я так розумію, з'їсти. З'ївши смачну паску, втамуєш свій голод на плюс сорок відсотків. О, давайте поїмо, щоб не бути голодним. <laughs> О, що? Буквально четвертий наш кейс нам випадає Volkswagen Golf сім. Що, що, ви серйозно зараз? Тобто я вам можу сказати, це дуже сильно. Враховуйте те, що реально четвертий кейс і нам випадає Golf. Ну, це вже непоганий автомобіль. А я нагадую, друзі, що наша автівка, як ви бачите, в кейсі знаходиться ось тут. Добре, получається наступ... Що? <laughs> Шо, шо, а як? Як це працює? Нам випадає одяг ангел, але скоріш за все він нам не... А ні, видався, дивіться. Ми зможемо пізніше його продати на центральному ринку. І слухайте, в кейсі він ось тут знаходиться. Ну добре, тоді відкриваємо наступний. Так, випадає нам преміум. Звісно, ми це лутаємо діло. Чинази, страйкбольна маска випадає. До речі, бачив, що ця маска продається на центральному ринку за плюс-мінус там один мільйончик. Тобто, рахуйте, це, ну, окуп, я вважаю. Так, добре, давайте і надалі будемо... Що? Як це працює? Алло? <laughs> Просто випадають автомобілі. Алло, гаддем, другий автомобіль. Що мені потім з тими гольфами робити? Йо-майо, гадемич. Що?
Тіпи, ви гоните, я не відкрив ще десяти кейсів і мені випадає знову скін загадковий. Забираємо, звісно, приз. Подивіться, буквально залишається ще один кейс, щоб рівно ми відкрили десять. Так, випадає двісті п'ятдесят ка. То ви просто подивіться на мене, я шокований, чесно скажучи, тому що випадає, рахуйте, нам скін ангел, і також випадає нам ось цей одяг загадковий. Так що ж, давайте одягнемо скін загадковий і... Ой-ой-ой-ой-ой, який чіпчик на серйозі. <laughs> Ні, ну слухайте, такий рекетер, чесно. Суету навести охота. <laughs> Я не знаю, чи це зараз мені так везе, чи як це працює діло, я не знаю. Хто пам'ятає, я знімав похожий відеоролик, також відкривав двісті кейсів, і там мені також везло, але не так сильно. Тож, друзі, хто ще не бачив цього відеоролика, обов'язково подивіться, підсказка справа зверху. Випадає нам знову масочка, але головна наша ціль — це забрати ось цей автомобіль. Якщо він нам сьогодні випаде, п'ятсот ка падає, ви собі, братва, уявіть. Я щось трошки зрозуміти не можу, чи то мені везе, чи Ukraine G T A підкрутило шанси? Знову скін загадковий? God damn. Це скільки ми сьогодні денег заработаємо, ребятки. <laughs> Каска королівської битви, окей, я зрозумів. Так, відкривається, знову випадає нам страйкбольна масочка, досить перспективно. Знову гольф сьомий. Шо-шо? What is this? Ну добре, добре, давайте будемо продовжити. Тим часом, як ви бачите, ми вже відкрили двадцять кейсів і випало нам з двадцяти кейсів, я вважаю, досить багато. Реально, ну прям успіх, сто тисяч гривень падає. Ні, чесно, я такого не очікував, що на початку самого відкриття нам вже будуть сильно давати. Смачна паска падає, дай Боже здоров'я. Шо, шо? Випадає нам Nissan Silvia? Ні, братво, нам щось ті кейси дуже страшно дають, я вам так скажу. Рахуйте, ось ця Nissan Silvia нам вже випало. Що ж, получається, нам випав ось цей гольф, також випадав скін загадковий, скін ангел, Nissan Silvia, п'ятсот тисяч гривень. Получається, друзі, нам потрібно всього-навсього вибити тепер катану і ось цей автомобіль. Все решта нам вже падало. У мене вже чотири гольфа, на що мені стільки гольфов? Ангел з небес сказав мені сьогодні відкривати усі кейси, і як ви бачите, я відкриваю. Падає лютий дроп, просто лютий дроп. Хочеться справді радувати, але ну, блін, ну гольф, ну йо-моє, ну що так пого... Знову гольф, що це таке, алло? Так, а по кейсам, друзі, у нас виходить, що ми відкрили п'ятдесят штук. З п'ятдесяти штук, як ви бачите, нам випало реально багато луту. Скіни просто падають, дай Боже здоров'я. Я надіюсь, що вони справді коштують великих грошей, тому що падають вони, ну, часто. Так, смачна пасочка, дякую. Чуєте, я так зрозумів, та катана тут, ну, щоб її вибити, треба трошки постаратися. Так, гольф падає, ви розумієте? Випадає гольф, а катана аксесуар не випадає. І також випадає нам скін загадковий знову. Ка, ну да, таке собі, таке. О!
Є, нарешті! Нещодавно говорив про цю катану, і як виходить, вона нам випадає. Все, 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 чиназес. Сюди на базу, малишечка, чина. Так, ну наче все правильно. Слухайте, бляха, тепер у нас виходить ось такий самурай. І наскільки я знаю, ця катана коштує ну лямчиків два точно. Це реально окуп, це чиназес, я вражений. Так, ну що ж, виходить, по цілям. Нам потрібно вибити ось цей легендарний автомобіль. Я надіюся, що він бензиновий, а не електричний, хоча будемо бачити, скін ангел. Добре, нам потрібен легендарний автомобіль, ось цей, що похожий на електро. Ні, ну це добре, рахуйте, плюс два лямчика ще, якщо її продать. Ну це чиназес. Катана, це, ну, це успіх, це... Оуу, Нісанчик! Так, скін загадковий знову нам випадає. В нас же сім штук скінів загадкових, е, дуже класно. О, і що, в мене навіть реакції не було, я нічого не зрозумів. Тіпи, я навіть не зрозумів, вона мені випала. І що виходить? Закер нуль нуль один, слухайте, ну так гламурно назвали. Всі скіни, ось ті всі варіанти, які тут були, рахуйте, ми зібрали. Буквально в нас залишається відкрити сто десять кейсів. Тобто, рахуйте, ми половинку відкрили, все звітом дістали. Тим часом, друзі, в нас залишається рівно сто кейсів, з яких нам сто процентів має випати ось цей автомобіль, тому що, ну, я маю надію. Так, скін загадковий знову падає, тим часом вісім скінів загадкових. Я вам скажу, це прям дуже багато. Знову скін загадковий, я не розумію, я просто лутаю дикі бабки, рахуйте. Так, наступний страйкбольна масочка. Так, скінчик ангела нам випадає, котрий пізніше сто процентів продаватися буде. Їх прям стільки штук, дев'ять штук, рахуйте, дев'ять штук ще продати треба. Знову катана. Відкривається на сто. Знову катана! Друзі, я щось трошки не розумію. Як тільки нам випала перша катана, після неї зразу почало падати багато катан. І так майже зі всіма предметами. Блін, ну чуєте, щось я трошки не знаю. Я надіюся, що автівка нам також саме буде випадати часто. Знов катана, ви бачите? От, Нісанчик випав нам. Бляха, ну це ж тачка реально крута. Ні, слухайте, та походу наш фарт закінчився, тому що падає реально, ну таке собі. Послідніх п'ятдесят штук і, блін, не знаю. Пишіть ваші ставки в коментарях, що з послідніх п'ятдесяти кейсів нам випаде. А пізніше подивимось. Добре, ну що ж, ой-ой-ой-ой-ой-ой, п'ятдесятий кейс, і з нього випадає ось цей нам автомобіль. Як таке може бути? Так, випадає нам ще одна катана, п'ять катан у нас. Йо-моє, п'ять катан. Так, відкривається, ангел нам випадає. Добре, наступне. Випадає нам сто тисяч гривень. Так, ну що ж, відкривається діло, випадає нам знову скінчик загадковий. Так, знову скінчик ангела випадає. Наступне відкриття, знову ангел. Як це так працює діло? двісті п'ятдесят тисяч гривень також потрібні. Кишеня Nike, бляха, ну реально, кишеня Nike тринадцять штук. Що мені з ними робити? Ну реально. Скін загадковий також знову випадає буквально за... Ооо, god damage! Три штучки в нас вже. Йоу, васапчик. Вже у нас три ось таких автомобільчика. Хо-хо, це сильно.
Ні, Віталик трошки вже зажрався. вісімнадцять скінів, ви що, смієтеся? Що це за lucky моменти? От знову гольф випадає. Мені, певно, вже за це відкриття гольфів десять випало. Тим часом, друзі, в нас залишається буквально десять кейсів, з яких, напевно, нам зараз випаде якась двіжуха хороша, дай Боже. Так, дев'ять кейсів, добре, давайте легенько відкриваємо і будемо надіятися, що нам випаде ще один автомобіль. Хоча, справді, я навіть його вже не очікую і не хочу, тому що випало реально багато штук. Чесно скажучи, цим відкриттям я справді задоволений, тому що нам випало справді уйма багато машин. Просто подивіться, наскільки їх багато. Давайте я зараз перерахую і я вам скажу точну суму. Друзі, нам випало п'ятнадцять гольфів сьомих. Ви собі просто уявити можете, а самі жорсткі машини, скільки нас там штук? А ось ці самі жорсткі машини, які знаходяться в кейсі, нам випало три штучки. А ну і там решта трошки випало нам Нісанів. Раз. Ну і п'ять випало нам Нісанів. Слухайте, ну що я можу сказати на рахунок цього відкриття? Воно є справді успішне, і послідній раз мені так везло, то було, ну, ніколи. Чесно.